Всім привіт, кавуся. Кавуся вже в мене номер два. Я вже давно не сплю, шастаю туди-сюди. І серіал дивлюся. Так, сьогодні неділя. Наварю велику каструляку борщу, вчора витягла. Ребро у нас, кажуть, порібрана. Порібрана, да й все, ребро. <laughs> Те, що ми ото купляли, як ходили на базар з дідуликом. Я ото всю ленточку вкину, ну, велику каструлю буду варити, щоб днів на три хватило. Тому що борщ – це дуже корисна страва. У борщі є все. І білок, і корисні жири, і клітковина. Є все. Тому варимо борщ, їмо цілий день, насолоджуємося і, і худнемо. Як ще особливо хліба, такий шмат гарний до борщу <laughs> додати. І буде порядок. Всім гарного дня, настрою по можливості. Ну, і ясне діло, кавусі гаряченької, смачненької. Чи чайочку. Хто що любить.
Рыжий! Ни одной передачи нет у тебя. Что ты улыбаешься? Я бы умер от такой игры, понимаешь? Пусть работает с мячом, скажи ему, что он с перепуганный сегодня. Принимаешь мяч и не думаешь ни о чем. Думай раньше, принял мяч и думай, что делать. Медленно.
Краще тут.
Ідемо, йдемо на вулицю. Огляд на моє нове замовлення. Замовила паперу, тому що діти малюють і мені треба для різних підложок. І, звісно, маркери. Цього разу взяла декілька брендів на пробу. Вже дівчата мені писали, що в мене правильний вибір, і вони дійсно дуже круті. Взяла рідкісні кольори, яких немає у Гуанга та Лангоу. А також, ось як бачите, Лангоу докупила, бо в мене набору повного немає. Це аналог Гуангни, це також, особливо синіх кольорів, тому що на зимову мальовку дуже багато пішло блакитного та білого. Білого цього разу я взяла ну прям дуже з запасом і зараз прям зроблю експеримент. Декілька слоїв одного невідомого бренду, ну і, звісно, візьмемо Гуангна. Гуангна перекриває прям явно краще, але ось це no-name маркер піде мені на підложку під світлі кольори. Я задоволена. Крім розмальовок Дісней, планую ще попрацювати з Bobby Gods. Це бренд Охуху. У мене тут алкомаркери, тобто на спиртовій основі, які точно не підходять для Дісней розмальовок. Дуже важливо, вони підходять тільки для таких мальованок, вони йдуть не по номерам, включаємо фантазію. Не для таких, це дуже важливо. Звісно, маркери естетичні, красиві. Треба вчитись ними малювати.
Наша любов, п'янке вино, келих мій пустий давно, ніжний смак та забув вже його. Наша любов жила все одно, наше кохання безсмертне.
Теж покажу вам ось моє замовлення. Треба робити викраску.
Ти усе, що в мене є, нас любов вперед веде, чуєш, як кличе небо, знову весна до нас прийде, і знов кохання воскресне.
Все-таки спробую ці ігуан на ручки ще раз, тому що ланго у мене все-таки тріскаються. Це все мені треба палітру зробити. Все відкладаю, відкладаю, коли, не знаю.
Ти і я, нас мета одна, келих вина разом, ми п'єм до дна, до нас прийшла буйна, кохання пора, в нашій любові завжди буде весна. Ти і я сягнули зір, наша любов, мов синевир, після всіх зневір, ще вище ми, весна прийде після зими, наше кохання розквітне. Ти і я, нас мета одна, келих вина.
Ой, щас, девочки, щас. Решта ще стирається. А так взяти і розібратися. Хочеться самостійного життя, дівчата, хочеться. Які б діти не були гарні, з ними все одно важко. Сто відсотків. І хто зо мною не погодиться? Хто зо мною не погодиться? Важко, в них свої погляди, у них своє життя.
Я зараз приїхати мені додому в Україну. У мене, блін, нема нічого, то що все в Людки кулібаби в хаті. Ну, ну чого раді я повинна їй це все дарити? Ну чого? Закрить очі, подарить, хай воно їй, а може вона коли мені спасіба скаже. Та ні, моя дорогая. Ой. Буду складати, нічого. Ви не образитесь? Не в Києві, дівчатки, це в селі хата. Дівчулечки, в селі хата. В Києві ми хату продали. Це в селі хатка, моя невеличка хатка. Обнесла все, а саме головне, що пральна машинка, бойлер, воно зараз вже скільки стоїть грошей. Я вже колись казала, я б ніколи не виносила це сміття на загал. Ніколи, якби до мене пішли на контакт. І сказали: Лен, ми в тебе його, давай гроші віддамо, і ми в тебе його купимо. Я вам його не продавала, куплі-продажі не було, ви брали його без мене. Ну, ну як це? Як це? Тут носовий платочок за всю свою життя ні в кого не взяв. Аби ви знали, скільки я цій подрузі всього поотдавала. Купляла, так давала. І сюди, і вушки, і щоб все було. Купляла дружбу, дівчата. Ніколи не купляйте дружби, ніколи. А вони всім користуються, всім. Вони привезли тільки два дивана. Два дивана привезли, все. Все. Далі стопе. Бо далі їм самим все треба. Мені син каже: мама, да не трогай, нехай воно їм. Да раді чого, дівчатки, раді чого? Вона, ну, раді чого їм? У мене чоловік працював, у мене діти працювали, я працювала. Раді чого я повинна вам віддавати? Корові, корові бугаю такому. Солярку продає на е, тому, в лісхозі. Вона на роботу ходить. Дівчина на роботу ходить. Ну так купіть собі, блядь. Ну, по, ну це ж уже вообще. Очі б на лоб повилазили. А я їй даже духи тудейку вернула. Думаю, совість може проснеться і віддасть мені. Ой. Одне й те саме, эта пісня хороша, начинай сначала. А вони як користувались, так і користуються.
Люди так звикли все життя. А я ще пам'ятаю, робили їй на операцію на спині, в неї лопнув, ну, як воно називається, грижа, да? Грижа, дві дочки, чоловік, а Лена з Києва приїхала перевертати, добу була з нею, добу перевертала, їсти давала, білет сама купляла. Вона б до мене приїхала, якщо вона так зі мною поступила, безсовісна. Ой, Господи, хоч би не впав. А я коли приїжджала, ну, надо ж на кладовище, і, ну, щоб хтось же одвіз, бо квіти ж. Які квіти? Хто мене куди одвозив? Це ж ти що? Це ж Саша замориться, Люда замориться. Короче, девочки, лучше без друзей, чем с такими свиньми. Лучше без друзей, чем с такими свиньми. Чим з таким, з такою свинотою. Та я б ніколи в житті на загал це не винесла. Як я любила її дівчат. Даша, Оксана. Оксана в жуку робив тому. Їй двадцять п'ять, я їй двадцять п'ять троянд красивенних, спиртне на столи. Думаю, та ну, мої ж дівчатка, ну, люблю я їх, в мене нема онуків, ну хай буде так, хай, хіба ж мені важко і жалко. Ех ви. Дівчата, завжди, завжди гублю носки. Добрий день, завжди гублю носки. Оце три. Три носка. І де вони остальні? Ну де решта носків? Де? Або в сушки, або ще в машинки. Асюшка, ти тут лежиш? Моя дівчинка любима. Моя сама красива. Сама моя умна. А я ще, це ось, Осічка тут моя лежить, пам'ятаю, Наталі сто процентів. Я пам'ятаю, коли я їхала останній раз до них, і ну, духи ж, хочеться ж duty free. Тут у Лондоні не треба купляти. Тут бренди, магазини, бренди, можна духи купити. А де ми раніше купляли духи, да, як хто їздив е, за кордони? У duty free брали, бо там вони без наценки і там вони настоящі. І я ж питаю: Даша, де ж Даша, Оксанка, які вам купити? То Даша мені каже, Том Черрі, які стоять триста фунтів. А я кажу: Даша, на що тобі такі духи дорогі? Вони триста з чим-то фунтів, і ти ж на роботу навіть не ходиш. Ти ж сидиш вдома або виходиш на вулицю до бабів. Знаєте, як ото баби на вулиці собираються, а то ти туди виходиш. Ну, на що тобі, тобі такі дорогі духи? Мабуть, обідалась. Бо я їм цей раз мало подарунків привезла. Та, може, не за подарунків, це вже, може, я щось доплітаю. Всяке бува, так піду, це положу.
Мені часто пишуть: у вас якийсь культ харчування, ви зациклені на їжі, навіщо показувати, що ви їсте? Ну, по-перше, мої дорогенькі, я фудблогер, тому і показую на своїй сторінці те, що я готую. Ну, а по-друге, давайте бути чесними, харчуються всі, просто не всі це показують. Хтось готує вдома, хтось замовляє доставку, хтось іде в ресторан, кав'ярню чи на фудкорти. Але їдять усі і щодня. Різниця лише в тому, що коли ти не бачиш, то здається, ніби цього не існує. А коли хтось показує, то виникає відчуття, що це забагато. В Україні їжа – це не культ, це частина культури. Ми з дитинства знаємо, що стіл – це місце зустрічі, де збираються рідні, де говорять, сміються, сперечаються, підтримують одне одного. І їжа тут не головне, а привід бути разом. Коли ми накриваємо застілля, ми не поклоняємося їжі, ми об'єднуємося, ми зберігаємо традицію, ми створюємо спогади. І коли блогери показують сніданок, обід чи вечерю, це не про зацикленість, це про реальне життя, таке, яке воно є. Бо можна не готувати, але не можна не їсти. І якщо хтось показує це відкрито, це не культ, це чесність. А ви сьогодні їли? То це культ чи просто життя? Обговоримо в коментарях.
Вже пісня грає! Yes! Допоможи, як тепер його знайти? На радіо Надвірна Еф Юху!